Понеділок, двадцяте вересня, ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про головні події цього дня вже за мить у студії Люба Яворська. Мої вітання. У Львові навчатимуть кандидатів у прийомні батьки. Львівський обласний центр соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді формує групу, учасників якої навчатимуть бути батьками. Захід триватиме з чотирнадцятого до двадцять дев'ятого жовтня цього року. Навчальний курс дозволяє виявити і зрозуміти основні проблеми, що виникають у житті дітей та сімей після створення прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу. Курс складатиметься з шести семінарів, які мають послідовний характер та зміст. Учасники, які пройдуть весь курс навчання і збережуть бажання взяти у свою сім'ю дітей із закладів державної опіки, можна вважати підготовленими. На сьогодні у Львівській області створено сімдесят дев'ять прийомних сімей, у яких виховується сто шістнадцять дітей та вісімнадцять дитячих будинків сімейного типу, у яких виховується сто двадцять п'ять дітей-вихованців. Запоріжжя просить у Західної України картоплю, цукор і крупи. Голова Запорізької облдержадміністрації Борис Петров звернувся до своїх західноукраїнських колег із проханням надати допомогу Запоріжжю картоплею, крупами і цукром, ціни на які особливо підстрибнули в регіоні. Про це заявив перший заступник запорізького губернатора Володимир Кальцев. Для доставки продуктів, вважає перший заступник губернатора, можна залучити транспорт промислових підприємств міста. Нагадаємо, раніше прем'єр-міністр Микола Азаров запропонував створити в регіонах України продовольчі запаси для подолання ажіотажних сплесків на ринку продовольства. Також прем'єр заявив, що у державі є достатні запаси гречки, зерна та інших продовольчих товарів для забезпечення стабільності продовольчого ринку та цін. Вже традиційно в Україні третя неділя вересня присвячена Дню батька. Вперше цей день відзначили дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот десятого року у США. Ініціатором провадження цього свята є місіс Дот із Вашингтона. З часом інші країни, де декларується повага до сімейних цінностей, слідом за Сполученими Штатами почали відзначати цей день, вшановуючи чоловіка-батька. Цими вихідними батьки-стрияни теж були у центрі уваги, а у парку імені Тараса Шевченка відбулось святкове дійство. Більше про нього в наступному матеріалі.
Такої кількості батьків та дітей парк імені Тараса Шевченка вже й не пригадує. Після закриття атракціонів єдиною розвагою тут залишилась ось ця літня сцена, де в теплу пору року для молоді проводять дискотеки. Все змінилося цієї неділі. Тут вперше відсвяткували День батька. Свято відбулося за сприяння виконкому Стрийської міської ради, партії промисловців і підприємців, за підтримки депутата міської ради та президента Асоціації промисловців, підприємців та роботодавців Стрийщини Зіновія Карпінського.
Погода не, не, не сприяє, на жаль, нам сьогодні, але трошки розпогодилось. Тому я хочу найперше привітати всіх батьків Які привели, правда, своїх дітей сюди. Не знаю, чи діти їх привітали з цим святом. Це вперше чоловіче свято, будемо казати, яке є після двадцять третього лютого, яке колись було. Тому я бажаю всім щастя, здоров'я, щоб їхні діти їх радували, успіхів вам і хорошої забави. Всього найкращого.
Для наймолодших стриян у парку відкрили невеличкий дитячий майданчик. Гойдалки та пісочниця тепер красуватимуться серед непрохідних хащів та зарослих стежинок. Святкову програму відкрили показові виступи секції рукопашного бою, керівником якої є Андрій Шапошніков.
Наш клуб, клуб заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і за цей час він виростив більше як тридцять майстрів спорту. Клуб об'єднує різні види бойового мистецтва. Майстри виступають на змаганнях різного рівня. В основному це в Україні.
Після виступу спортсменів для дітей провели конкурси та змагання. Та в цей день відпочивали не лише діти, а й дорослі. Для батьків організували караоке. За майстерність правильно попадати в ноти найкращих татусів нагородили грамотами та невеличкими подарунками. Після цього День батька провели і Християнсько-демократичний союз спільно з громадською організацією «Молодь Стрийщини».
Тато, мама є тими найважливішими людьми для дитини, якими вони будуть, як вони будуть пам'ятати про своїх батьків, як вони будуть згадувати, таке буде суспільство. Тому ціль нагадати про цей день, ціль сказати, щоб поважали своїх батьків, вітали їх, як матір, так і батька.
Розважалися діти на території сьомої школи. Святковий концерт, кольорові кульки, веселі конкурси та подарунки. Настрій не зіпсував навіть дощ, який не переставав іти протягом дня.
Осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Не обійшлось цей день і без солодощів. Організатори сподіваються, що проведення Дня батька у Стрию стане щорічним.
Батько, ти мене навчив тільки правдою на світі жить, батько, ти мене зростив сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить. Батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь, батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь. Ой, тату мій, тату мій.
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини.
За тиждень в Україні випаде сніг. За прогнозами синоптиків, вже з двадцятого вересня в Україні холоднішатиме і постійно йтиме дощ, а вже першого жовтня температура повітря опуститься до нуля і піде сильний сніг. Проте заморозків не буде. Однак такі прогнози Львівщину не лякають, область готова до опалювального сезону, окрім Дрогобича. Про це заявив заступник голови Львівської О Д А Євген Пастух. За його словами, офіційно опалювальний сезон почнеться, коли протягом кількох днів середня добова температура буде вісім градусів тепла.
Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного настрою. Побачимось.
Світ лише маленька крапка під великим знаком запитання. Я ж намагаюсь розставити вірні акценти за допомогою спортивних новин. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні до вашої уваги. Супернику Карпат загрожує виключення з Ліги Європи. Баскетбольний бокс по-маріупольськи. чотири з половиною мільярда доходів очікує отримати Україна від євро. Не перемикайте. Українські і російські баскетболісти жорстоко побилися. У Маріуполі було розіграно Кубок Азовмашу з баскетболу, переможцем якого став місцевий Азовмаш. У фіналі колектив із Маріуполя переміг російський «Тріумф» з рахунком сімдесят п'ять п'ятдесят чотири. А на шляху до фіналу російські гості турніру перемогли іншу українську команду Б К «Київ» вісімдесят п'ять сімдесят один. Саме цей матч завершився скандалом. Наприкінці гри баскетболісти влаштували жорстоку бійку. На тридцять другій хвилині гри судді не побачили момент фолу Максима Сандула на форварді «Тріумфу» Валерію Ліходею. Той вирішив сам поквитатися з кривдником, відмахнувшись від нього. Гравець Б К «Київ» у відповідь ударив Валерія в обличчя, після чого почалася бійка за участі всіх гравців обох команд. А Ліходей був терміново відправлений до лікарні, де йому наклали шви і зробили рентгенівський знімок. Хокейні сподівання дві тисячі шістнадцять. Україна подала заявку на проведення першості світу дві тисячі шістнадцятого року у топ-дивізіоні з хокею. Про це повідомляє офіційний сайт Федерації хокею України. Конкурентами України є Росія та Данія. Рішення про країну-господаря приймуть у травні дві тисячі одинадцятого року на Конгресі Федерації хокею, який відбудеться у словацькому місті Братислава. Стартував міжнародний турнір з баскетболу «Кубок Галичини дві тисячі десять». У Львові стартував міжнародний турнір з баскетболу «Кубок Галичини дві тисячі десять». Господарі турніру львівський Б К «Політехніка Галичина» свій перший матч програла. Кривдником підопічних Володимира Поляха та Олега Пелиха став литовський «Рудупіс», який львівська команда нещодавно перемогла у гостях. Супернику Карпат загрожує виключення з Ліги Європи. Суперникові Карпат по груповому турніру Ліги Європи французькому П С Ж можуть зарахувати технічну поразку в матчі проти Севільї, який паризькі футболісти виграли з рахунком один нуль. Проблема в тому, що двадцятичотирирічний воротар П С Ж Деля Поло, який має громадянство Камеруну і Вірменії, жив і працював у Франції за підробленими документами. Справжнє ім'я голкіпера П С Ж Амброїс Беяма. Також футболіст надав дані, що не відповідають дійсності про рік і місце народження, які були занесені в офіційну заявку команди на участь у Лізі Європи. УЄФА вже почала розслідування у цій справі. У разі, якщо провина голкіпера П С Ж буде доведена, французькій команді буде присуджено технічну поразку. Крім того, парижанам загрожує великий штраф і дисциплінарні санкції, аж до виключення з турніру. Зазначу, що у другому турі Карпати грають із П С Ж у Парижі.
Прибуткове Євро дві тисячі дванадцять. Доходи України від Євро дві тисячі дванадцять становитимуть приблизно чотири-чотири з половиною мільярда доларів. Про це заявив в ефірі програми «Шустер Лайв» віце-прем'єр з питань євро Борис Колесніков. За словами Колеснікова, уряд планує збільшити кількість пасажирів авіаперельотів на десять мільйонів чоловік у рік. Таким чином можна буде створити у сфері авіації сорок тисяч робочих місць. Середня зарплата на таких робочих місцях, за його словами, становитиме шість з половиною – сім тисяч гривень на землі і від двадцяти до сімдесяти тисяч гривень у повітрі. І на сьогодні у мене все. В студії працював Олег Филик. Заповнюйте порожнє, спустошуйте повне і дивіться спорт на нашому каналі. Шануйтеся!
Завтра протягом дня мінлива хмарність, температура повітря вдень коливатиметься у межах п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів тепла. Вночі ж стовпчик термометра опуститься до плюс двох, вітер південно-західний дутиме зі швидкістю один-три метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика.